Історія Антарктиди – це насамперед історія її відкриття та дослідження. На заваді колонізації білого континенту стоїть вкрай суворий клімат. Це єдине місце на планеті, де фіксувалися температури повітря нижчі за мінус дев'яносто градусів Цельсія. Тож, попри загальновідоме глобальне потепління, постійного населення в Антарктиді немає. Там позмінно живуть співробітники науково-дослідних станцій. Проте спокуса поділити Антарктиду на володіння різних країн існує давно, а в двадцять першому столітті вона може стати ще актуальнішою. І одним із найнахабніших претендентів є Російська Федерація. Ось для прикладу цитата з видання «Комсомольська правда» від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року.
Не варто забувати про великий подвиг російських мореплавців першої російської антарктичної експедиції тисяча вісімсот дев'ятнадцятого — тисяча вісімсот двадцять першого років і ті географічні відкриття, які вона нам принесла. Російська імперія стала першовідкривачем Антарктиди, та й зараз вітчизняна мережа станцій є однією з найбільших. Наша країна є не просто якимось другорядним учасником антарктичних перегонів, але реальним претендентом на лідерство на континенті.
А які ще країни претендують мати свої володіння на цьому віддаленому, безлюдному і крижаному континенті? Та що їх там найбільше приваблює? Про це далі у відео. Слава Україні! Мене звати Владлен Мараєв і ви на «Історії без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube. Тему випуску обрали наші спонсори на YouTube. сорок дев'ять відсотків за варіант «Боротьба за Антарктиду. Хто намагався володіти білим материком». Вся команда «Історії без міфів» висловлює вам щиру подяку за підтримку і нагадує, що допомогти створювати для вас нові відео можна через платформи Patreon, BuyMeACoffee або шляхом спонсорства на YouTube. Ставши патроном або спонсором нашого каналу, ви отримаєте ранній доступ до нових відео, до списків рекомендованих джерел і літератури та зможете голосувати за вибір тем на наступний місяць. До речі, голосування за теми лютого дві тисячі двадцять четвертого року вже розпочалося. Не забудьте зробити свій вибір. Допомогти «Історії без міфів» можна й переказом на картку ПриватБанку, на monoБанку або PayPal. Реквізити та посилання в описі цього відео.
Припущення про існування суші, яка обмежує світовий океан із півдня, висували ще античні автори, наприклад, Клавдій Птолемей у другому столітті нашої ери. Вже в ті далекі часи цю гіпотетичну землю називали Антарктика, від латинського «антіарктос», тобто протилежний Арктиці. Згодом на мапах почали зображувати материк під назвою Terra Australis Incognita – Земля південна невідома. Проте досягнути її не вдавалося дуже довго. Найближчим до мети став британський мореплавець Джеймс Кук, той самий, якого пізніше вбили жителі Гавайських островів. Під час своєї другої навколосвітньої експедиції в тисяча сімсот сімдесят третьому році він перетнув південне полярне коло, проте підійти до узбережжя Антарктиди завадили крижані поля. Зі шкільного курсу географії всім відомо, що першовідкривачами білого континенту вважаються росіяни. В липні тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року з Кронштадта на шлюпах «Восток» і «Мірний» вирушила експедиція, якою керували етнічний німець з Естонії Фабіан Готліб фон Беллінсгаузен, його ім'я зросійщили як Фаддєй, та росіянин Міхаїл Лазарєв. Організатором далекої подорожі виступив морський міністр Російської імперії Жан-Батист Маркіз де Траверсе, етнічний француз, який практично не володів російською мовою та всі накази писав французькою. Втім, його ім'я також зросійщили до форми Іван. Він видав спеціальну інструкцію, що містила розпорядження.
Беллінсгаузену належить спуститися на південь і продовжувати свої дослідження до найвіддаленішої широти, яку тільки він зможе досягнути. Необхідно застосувати всі зусилля, якомога наблизитися до полюса в пошуках невідомих земель, не полишати цієї справи, хіба що в разі появи нездоланних перешкод.
двадцять восьмого січня тисяча вісімсот двадцятого року шлюпи «Восток» і «Мірний» вперше наблизилися до шельфових льодовиків Антарктиди, однак висадку на берег здійснити не вдалося. Всього два дні по тому до материка в районі Антарктичного півострова наблизилася британська експедиція Едварда Брансфілда, а першу висадку сьомого лютого тисяча вісімсот двадцять першого здійснив екіпаж американського корабля «Сесилія» під керівництвом Джона Девіса, який полював на тюленів. Але Антарктика – це регіон значно ширший за власне Антарктиду, південна полярна область Землі, до складу якої входять численні групи островів у ділянках Тихого, Атлантичного та Індійського океанів на південь від шістдесятої паралелі південної широти. До речі, ці води дедалі частіше виокремлюють у так званий Південний океан.
Ще в тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році на південних Шетландських островах, розташованих у якійсь сотні кілометрів від антарктичного материка, висадилася британська експедиція Вільяма Сміта. Набагато пізніше, в січні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого, дослідники виявили там череп корінної мешканки з півдня Чилі, яка прожила близько двадцяти років і померла між тисяча вісімсот дев'ятнадцятим і двадцять п'ятим роками. Наразі це найстаріші відомі людські останки, віднайдені в Антарктиці. Їхня знахідка одразу викликала неабиякі інтереси з боку чилійського уряду. Там при владі була диктатура генерала Піночета, про яку на нашому каналі є окремий випуск. Офіційний Сантьяго спробував використати це як аргумент для обґрунтування своїх територіальних претензій на частину Антарктики. У далекому тисяча вісімсот сороковому році до боротьби за поділ регіону підключилася Франція, на той час друга колоніальна імперія світу. Мореплавець Жюль Дюмон Дюрвіль висадився на материку і назвав той сектор Антарктиди «Земля Аделі» на честь своєї дружини. Він наказав встановити французький прапор на знак оволодіння територією. Цікаво, що через півтора року після повернення додому Дюмон Дюрвіль разом із дружиною загинули в найпершій в історії Франції залізничній катастрофі. З кінця дев'ятнадцятого століття розпочалися активні дослідження Антарктики, внаслідок чого свої територіальні претензії висловили чимало різних країн. Наприклад, Норвегія, представник якої Руаль Амундсен чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот одинадцятого року першим в історії досяг Південного полюсу. Розпочалася й експлуатація природних ресурсів Антарктики. Так, на островах, насамперед Південній Джорджії, активно засновували китобійні бази. Їхнє сукупне населення коливалося від двохсот до двох тисяч людей залежно від пори року. Але все ж це були непостійні жителі. Зараз де-не-де можна побачити закинуті залишки цих баз. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в розпал Першої світової війни про особливі права на один із величезних секторів Антарктики заявила Велика Британія, мотивуючи це його близькістю до свого володіння Фолклендських островів. Після цього про територіальні претензії заявили й британські домініони Австралія та Нова Зеландія. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках експедицію в Антарктику здійснили нацисти на кораблі «Швабенланд», оснащеному катапультою для запуску летючих човнів Дорньє шістнадцять Валь. План експедиції затвердив Герман Герінг, а керував нею капітан Альфред Річер. Офіційна мета була економічна – розвідати нові райони для китобійного промислу. Висадилися німці на землі королеви Мод, на яку претендує Норвегія, та дали їй назву Нойшвабенланд, тобто Земля Нова Швабія.
Літаки обстежили гігантську територію площею близько шістсот тисяч квадратних кілометрів, майже як сучасна Україна. Екіпажі зробили одинадцять тисяч фотознімків і через кожні двадцять п'ять-тридцять кілометрів розкидали вимпели з нацистською символікою, жоден із яких досі не віднайдений. Після повернення Річер одразу почав планувати другу експедицію, однак почалася Друга світова війна і німцям стало вже не до того. Численні прихильники конспірологічних теорій досі висувають версії, буцімто в Антарктиді були створені німецькі військові бази, де перебували підводні човни та навіть летючі тарілки, і що в Антарктиді після війни переховувалася частина нацистських лідерів, включно з самим Гітлером. Проте жодних наукових доказів цих теорій не існує. Всі вони розраховані на довірливу і ласу до сенсацій публіку, готову платити грошики за літературу і фільми відповідного змісту. Під час Другої світової офіційні територіальні претензії висунули Чилі та Аргентина. Аби випередити латиноамериканців і застовбити за собою сектор, британське адміралтейство в сорок третьому — сорок шостому роках провело секретну операцію «Табарін», під час якої започаткувало перші постійні станції в Антарктиці. У тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок восьмому роках дві операції «Високий стрибок» і «Вітряний млин» організували військово-морські сили США. Офіційно американці не проголошували свій суверенітет над жодними територіями. Натомість займалися тренуваннями персоналу, тестуванням техніки та обладнання в умовах екстремальних температур, розширювали наукові знання про Антарктику. Загалом до середини двадцятого століття стало очевидним, що претензії на антарктичні території часто призводять до конфлікту інтересів різних держав і загрожують перерости у військове зіткнення. Так, територіальні зазіхання Аргентини, Чилі та Великої Британії значною мірою перетиналися. Норвегія хотіла заволодіти територією більшою за свою в десять разів. Австралія претендувала майже на половину Антарктиди, причому ці плани вступали в протиріччя з намірами Франції. А ще у справи активно втрутився Совєтський Союз. Хоча його кораблі фіксували в Антарктиці ще в тисяча дев'ятсот тридцятих, регулярні експедиції почалися з другої половини сорокових, а потім і відкриття станцій. Совєти по-своєму маркували територію. Наприклад, у грудні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого вони досягли так званого полюсу недосяжності, території в глибині континенту, максимально віддаленої від берегів, і встановили там бюст Леніна, обличчям повернений в бік Москви. Щоправда, люди в той важкодоступний район доходять вкрай рідко, і за час, що минув, Леніна дуже сильно занесло снігом. Очевидно, скоро він зовсім зникне з очей. Шановні глядачі, Як вам відомо з новин, винищувачі від наших західних союзників, які захищатимуть небо над Україною, цього року прибудуть до нас. Всі ми чудово розуміємо, що вони стануть основними цілями ворога. Наше завдання – надійно захистити аеродроми, з яких вони зовсім скоро злітатимуть. Для цього разом із колегами з волонтерської групи тридцять п'ять ми запустили збір на шифровані малопомітні радіостанції, що дозволять сформувати перший і найважливіший етап охорони винищувачів. Переходьте за ку ар-кодом на екрані або за посиланням в описі відео. Мета – три мільйони шістсот тисяч гривень. Це загальна вартість за всі радіостанції. Завдяки вам уже є понад вісімсот сімдесят вісім тисяч гривень. Хороший результат, але ще далеко до закриття збору. Тож давайте піднатиснемо і допоможемо повітряним силам Збройних сил України. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому — п'ятдесят восьмому роках реалізували науковий проект, що отримав назву «Міжнародний геофізичний рік». Антарктиду обрали одним із пріоритетних регіонів, науковці різних країн обговорювали перспективи подальших досліджень континенту. В травні п'ятдесят восьмого уряд США запропонував укласти багатосторонню угоду, в якій зафіксувати статус Антарктики як науково-дослідної лабораторії у винятково мирних цілях. першого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у Вашингтоні договір підписали дванадцять держав – США, ес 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 ер, Австралія, Аргентина, Бельгія, Велика Британія, Нова Зеландія, Норвегія, Південно-Африканський Союз, Франція, Чилі та Японія. Офіційно документ набув чинності двадцять третього червня шістдесят першого. Нині учасниками угоди є п'ятдесят шість держав, двадцять дев'ять із них, в тому числі Україна, мають статус консультативних сторін і право голосу на щорічних самітах. Документ проголосив принцип використання Антарктики винятково у мирних цілях, забороняє будь-які заходи військового характеру південніше шістдесятого градусу південної широти, будівництво баз і укріплень, проведення випробувань зброї та військових маневрів. В Антарктиці також заборонено здійснювати ядерні вибухи та переховувати радіоактивні відходи. Проголошено принцип свободи наукових досліджень на білому континенті в інтересах науки і прогресу людства. Науково-дослідну діяльність в Антарктиці проводять чимало країн, близько тридцяти з них мають там свої станції, але території, на яких вони розташовані, офіційно не належать цим державам. Найбільше станцій мають Аргентина, Чилі та Росія, відповідно чотирнадцять, дванадцять та дев'ять. Сполучені Штати лише три. Щоправда, вони виділяють на свої станції значно більше коштів, ніж росіяни на свої, приблизно п'ятсот мільйонів доларів на рік проти п'ятдесяти мільйонів. Останнім часом серйозно активізувалася Китайська Народна Республіка, яка має вже чотири станції.
Варто нагадати, що одну станцію, Академік Вернадський, має Україна. Раніше вона належала Британії під назвою Фарадей і була передана тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Однак міжнародний договір не зняв остаточно з порядку денного питання про суверенітет над Антарктикою. Річ у тому, що він не передбачає відмови від територіальних претензій, натомість заморожує їх, тобто не дозволяє вдаватись до практичних кроків щодо реалізації, забороняє розширювати вже наявні вимоги та висувати нові. А на момент підписання були зафіксовані претензії з боку семи держав – Австралії, Аргентини, Великої Британії, Нової Зеландії, Норвегії, Франції та Чилі. Ще дві – США та Ес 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 Ер – заявили про невизнання цих вимог і водночас про можливість у майбутньому висунути власні. Що ж, Совєтський Союз вже ніколи нічого висунути не зможе, а от Російська Федерація, що називає себе його правонаступницею, цілком. Звісно, якщо доживе до середини століття. Цікавий нюанс. У тисяча дев'ятсот сімдесятих-вісімдесятих роках Аргентина та Чилі, діючи з огляду на перспективу, намагалися підкріпити свої претензії на частину Антарктики фактами народження там своїх громадян. Так, сьомого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року на аргентинській станції Есперанса з'явився на світ Еміліо Пальма, офіційно перша людина, народжена на материку Антарктида. Його батьком був капітан аргентинської армії, який командував загоном на станції, а вагітну дружину Сільвіо Морелло спеціально привезли туди незадовго до пологів. Однак слід зауважити, що поразка Аргентини у Фолклендській війні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, про яку рекомендую переглянути окремий випуск на історії без міфів, ускладнила їй доступ в Антарктику. Та й падіння військової хунти призвело до того, що Буенос-Айрес почав проводити більш помірковану і миролюбну зовнішню політику. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було підписано Мадридський протокол про охорону навколишнього середовища. У ньому зазначено, що Антарктика має бути природним заповідником, присвяченим миру та науці, і забороняється будь-яка діяльність, пов'язана з експлуатацією тамтешніх мінеральних ресурсів, за винятком випадків, необхідних для наукових досліджень. Протокол набрав чинності чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Рівно через півстоліття, тобто в дві тисячі сорок восьмому, будь-хто з підписантів може вимагати перегляду угоди. Якщо ж експлуатацію природних ресурсів Антарктики легалізують, це може призвести до початку відкритої боротьби за їх розподіл. Клаус Доц, професор геополітики Лондонського університету Роял Холлоуей, каже:
Реальність є такою, що за Антарктиду йде геополітична боротьба. Побоювання дві тисячі сорок восьмого року пов'язані з тим, що країни-учасниці первісної угоди можуть змінити свою позицію щодо заборони видобування мінеральної сировини, і ситуація стане кардинально іншою.
Шановні глядачі, «Історія без міфів» має власний мерч. Це теплі, зручні та якісні худі з гаслом нашого каналу «Хай квітне український YouTube». Для замовлення пишіть в дірект нашого інстаграму або в телеграм-канал. Посилання є в описі відео. Приховане змагання за Антарктику триває. Це підтверджує і видання New York Times, яке ще двадцять дев'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року повідомляло.
Спираючись на плацдарм совєтських часів, Росія розширює свої станції моніторингу для ГЛОНАСС, своєї версії системи глобального позиціонування. Принаймні три російські станції вже працюють в Антарктиді, що є частиною їхніх зусиль, аби кинути виклик домінуванню американської джі пі ес, і планується встановлення нових станцій. В іншому місці Антарктиди російські дослідники пишаються нещодавним відкриттям підземного озера розміром із Онтаріо після буріння кількох миль твердого льоду. Ви бачите, що ми тут, аби залишитися, сказав п'ятдесятисемирічний Владимир Чебердак, начальник станції Белінсгаузен.
Необхідно сказати, що громадську думку на Росії вже потроху готують до гіпотетичної майбутньої війни за Антарктику. Наприклад, дві тисячі двадцять третього року побачила світ сповнена конспірологічної єресі книга під промовистою назвою «Антарктида глазами русской разведки. Грядет эпическая битва за белый континент». І, ой, як неочікувано, автори цієї книги пісочать клятих англосаксів, які стирають з мапи світу ісконно русські назви антарктичних островів, присвоєні експедицією Беллінсгаузена і Лазарєва. Ну, звісно, ісконно русські землі, вони ж і в Антарктиці є. Ось кілька характерних пасажів із цього видання.
Ставлення до споконвічно російських назв – це ставлення до Росії загалом. І тоді, в наступні роки після великого географічного відкриття, й у двадцятому столітті, й зараз у світі йде свідоме замовчування російських прав на Антарктиду. Мабуть, лише в роки правління Сталіна наша країна змогла відчути смак найбільших перемог і гордість від давніх відкриттів. Доцільно випускати поштові марки, листівки, де чітко та ясно буде написано «Російські антарктичні території тисяча вісімсот двадцятого, дві тисячі двадцять третього і подальші роки».
Колекціонери зроблять свою справу. Марки, блоки, листівки зі спеціальним погашенням із російськими назвами розійдуться по всьому світу. Тільки тоді наші можливі претензії на Антарктиду або її частину не ігноруватимуться відверто світовою спільнотою. У сучасному світі лише військова сила визначає економічну міць і суверенітет держави, міжнародне право та активна дипломатія – атавізм, який більше не працює.
А далі, зокрема, зазначено, що нинішній конфлікт на Україні спровокували англосакси, аби втягнути Росію у велику війну, виснажити її військовий потенціал і не дати росіянам забрати ісконно русські землі в Антарктиці. Ну і вишенька на торті, абзац, який не потребує додаткових коментарів.
Американців та їхніх найближчих союзників англосаксів особливо цікавлять колишні союзні республіки та країни соціалістичного табору. Відібравши їх у Росії, можна домогтися переваги, причому переваги з найменшими зусиллями, використавши їхню науково-технічну базу, їх висококласних фахівців, їхнє розуміння феномену слов'янства та православної душі. Повільними кроками протягом останніх десятиліть підбиралися вони до кордонів Р Ф, оточивши нас військовими базами та біолабораторіями, перетворивши наших недавніх союзників на ворогів, людину мислячу на біснуватого русофоба. Все для того, щоби звалити Росію, зробити її слабкою та безвольною країною, яка існує лише заради наживи країн-конкурентів.
Що ж, Антарктика фактично остання велика неосвоєна комора планети. Щодо її ресурсів існують численні маніпуляції та величезна розбіжність у даних. Як вважає Геологічна служба США, у надрах Антарктиди містяться щонайменше шість з половиною мільярдів тонн нафти і понад чотири трильйони кубометрів природного газу. Але в науковій та науково-популярній літературі трапляються твердження і про сто трильйонів кубометрів газу, а ще є кам'яне вугілля, залізна руда, мідь, нікель, свинець, цинк, уран, молібден, графіт, гірський кришталь, імовірно, золото, діаманти і багато інших корисних копалин. Льодовиковий щит континенту містить вісімдесят-дев'яносто відсотків усіх прісних вод нашої планети. Враховуючи проблему поступового вичерпання природних ресурсів, цілком може статися, що всередині двадцять першого століття людство буде змушене розпочати активну економічну експлуатацію Антарктики. Залишається лише сподіватися, що це відбуватиметься мирним шляхом, або покладатися на те, що розвиток альтернативних методів отримання енергії суттєво знизить загрозу Великої антарктичної війни.
А як ви вважаєте, шановні глядачі, наскільки високою є ймовірність збройного конфлікту за поділ Антарктики і між якими саме країнами? Напишіть, будь ласка, ваші міркування в коментарі. Аби квітнув український YouTube, прошу вас підписатися на Історію без міфів, натиснути дзвіночок і поставити вподобайку цьому відео. Дякую за перегляд. Слава Україні!